Так, дякую. Ну, дивіться, мене звати Світлана Засєдко, місто Бережани, маленький районний центр. Але в Бережанах вже видно, хто користується Ерсаг з жінок мого віку, шістдесят, там, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, а хто ще тільки планує користуватися. Дівчата, я вам хочу сказати, бо я бачу, хто тут сидить, який контингент, які класні, зрілі, красиві львів'янки. Відкрийте для себе крема Ерсаг, просто відкрийте для себе. Повірте, вони працюють. Хто користується, правда, дівчата? Вони працюють. Забираються мінус десять років, я вам точно кажу. Тільки дайте час, бо кожній клітинці вашої шкіри треба двадцять вісім днів, щоб вона це все щось вивела, а щось впустила і починала оновлюватися. Але про город і тварин? Давайте про город.
І про город теж.
Е, значить, город тварини. Е, хто має троянди? Або хоча б одну квітку вазону? <laughs> В хаті має. Е, хочу вам сказати, що е, наше баньо, славнозвісне, вже його сто п'ятдесят разів показували. І ще є у нас таке загальне круте прибирання, десь воно тут теж спустилося, десь там тої сторони.
Дальше, дальше, дальше,
Це дві такі класні речі, які просто... То то, так? Тут давайте, оцей і цей засіб. Ну, по-перше, оцей засіб е, від... Боже, це копійки коштує, певно, Женечка нам розказує, скільки, розкаже, скільки це коштує. Ну, е, пів ковпачка того засобу на пів відра води ви відмиваєте все, починаючи з вікон, стін, меблів, підлоги. Потім берете ту воду, йдете кропити картоплю, е, кропите рози, підливаєте свої вазони, е, підливаєте кущі, тому що цей засіб, як, ми, як і мильний горіх, дуже не люблять комахи, таракани, миші, не знаю, щурі, ну, все, що, все, що нам мішає на тому городі, так?
Медведка на городі.
Так, медведка вступає, у мене нема медведки вже на городі. Оцей засіб просто чудо. І коли ви з'єднуєте цих два засоби, є такий рецепт, можете записати. Берете десять літрів води. Спочатку вона має бути досить тепла, бо мильний горіх запускається в теплій воді. Добавляєте в тих десять літрів п'ять-шість ковпачків загального прибирання, п'ять-шість ковпачків баньо. Ще можете додати ковпачок дамли, дев'яносто п'ять відсотків мильний горіх, трошечки засобу для миття посуду, або що вам прийшло в подарунок, там шампунь чи гель для душу. І коли трошки вода остигне, починаєте кропити по листку, по бруньках, по е, плоду. Не бійтеся, якщо ви забули е, зірвати помідорчик, бо ви його покропили, нічого страшного, ви його берете, сполоскуєте в водичці, він чистенький, ви його їсте. Це просто казка, воно все буяє, воно все проситься вам до ротика на стіл. І я дуже вдячна, тому що компанія Ерсаг, що є такі засоби, тому що колись як було? Покропив, десять днів чекаю, все рівно його жере, ну вже й не кропимо. Що з'їли, то з'їли, що не з'їли, то викинули. Розумієте, так було. І фітофтора в мене також, коли сильні дощі, була фітофтора, але вона вже була під морози, Коли вже у всіх все з'їло, все почорніло, а ми ще з Наталією Петрівною, бо вона ще теж у нас такий городник любитель, зелені помідори квасили, правда, Наталя? Так що ось, город, тварини. Е, тварини, ой Боже, то то розказувати, не перерозказувати. У кого є коти? А собаки? А курчата? А свині? А корови? Боже, останній е, теж випадок був такий. Е, ну, коти, собаки. Це таке, у кого є всі, так? Е, багатьох є коти, собаки. Ми живемо, живемо біля лісу, біля соснового лісу, і вони приходять з кліщами. Зараз час кліщів, ну і люди приходять з кліщами. Не тільки собаки і коти. Ну, про собаки і котів. Що треба робити, щоб вони не приходили з кліщами? Берете собі стакан води, наприклад, я собі такий розпилювач налила води, туди ковпачок баньо, ковпачок загального прибирання, і того кота з собакою зранку помила по шерсті, і вже ніяка біда на нього не сідала. Е, якщо там блохи ще є, бо вони живуть на вулиці, отут на колку капаєте йому баньо не розведене, і ті блохи вступаються. З хати його виженіть, бо ті блохи просто, знаєте, вискакують, як фонтани. Коли людина йде до лісу, от ми з внуком йдемо до лісу, то е, також тим самим розчином, що собака і кота, я бризкаю внукові на ножки, протираю ножки, ручки, і також кліщ оминає мого внука. Якщо вже сів кліщ на вас, ну вже сталося, не будете ви кожного кліща нести в лабораторію, правильно? Ну, по-перше, е, грибрейші вам в поміч, тому що треба робити профілактику. Хто його знає, що ти кліщ собі носив. А по-друге, не виривайте кліща, просто візьміть любий гель для душу або мило для рук, Ерсаг, там багато мильного, або загальне прибирання, або баньо, або посуду, що маєте. Капніть на, на кліща і отак його покрутіть пальчиком чи вушною паличкою, і він викрутиться. Можна йому зробити, коли вже там довго сидить, таку темною я називаю. Значить, туди любе баньо чи загальне прибирання прикрити кришкою. І він там трохи помучиться і сам вилізе, почне тікати. І туди зверху зможете зразу олію лаванди чи лавандовий крем змастити, щоб ви почервоніння зняли. Так, про кліщів розказала. Ще про кого? Про свиню? Про корову. Так, корову. Недавно ми спасли корову. У мене є такий партнер, вона мені дзвонить, каже, Трохимівна, ви щось знаєте. Я кажу, ну що знаю, що, що я можу знати як ветеринар? Ой, корова, все спухла, вим'я червоне, здоятися не дає, взагалі лежить, і ми вже її, ну, якби, будемо, певно, дорізати. Я кажу, почекайте дорізати. Дивіться, я таке чула, беріть баньо, е, обмачуйте, значить, якусь платинку і обкладайте корові вим'я. Ну, казала, що всередину оливу дати, але пошкодували, бо самі пили.
<laughs> Обклали вим'я баньо, температура стягнулася, і корова буквально, ну, буквально за лічені години стала на ногу, на ноги, і ранком вже пішла пастися, здоялася, все нормально. А про свиню теж цікавий випадок. Значить, чоловік з Житомирщини. І так Наталя казала, так, що перше, перше треба свині лишити. Ну і е, я мию посуду, село, і лию плин. Мама дивиться на так все на то, на то діло, а я відро помийне. Мама, то ж ми свині даємо. Я кажу, добре, глистів не буде. <laughs> І так я весь час робила, там я була тиждень, хочу сказати, що правда, коли ми свиню різали, о, знаєте, деколи кишки отак глистами, ну, хто це не бачив, я це бачила, кишки отак глистами пробиті, що то, то неможливо то м'ясо їсти, потім ти розумієш, що це таке. М'ясо було чисте. А по-друге, що свиня прекрасно себе почувала до дня своєї смерті, і мама по, по селі розказувала, яке то класне є, що можна посуду мити, що змивається з першого разу і можна лити в помиї, і свиня себе прекрасно почуває. Ще про курей скажу. Купили ми курей в Житомирі на базарі. І нам зламалася машина. Ми довго ту машину в Житомирі лагодили, а ще вісімдесят кілометрів треба було їхати до села. І тако, ми ті кури з машини, я йому так тільки що віялом на себе, так на тих курей, бо подохнуть, розумієте, тисячу чимось гривень за курей заплатили. Приїжджаємо ми вночі в то село, вже якось там полагодилося, приїжджаємо в село, кури отак, руки, по, ну, <laughs> руки, крила порозставляли, все, мама каже, подохнуть, гроші на вітер, кажу, чекайте. Ми взяли баньо, долили до води, кури на ранок стрепенулися, ожили, нічого їм не було, зараз несуть кури дуже гарні. Ми кури купили, навіть і яйця з двома жовтками. Тобто таких історій в нас є багато. Е, і, чесно, у вас таке гарне місто, і хочеться, щоб про той продукт знало все більше і більше людей. Ми вартуємо того, українці, щоб ми користувалися якісним, щоб ми користувалися недорого, доступно, і щоб нам ще за це дарували подарунки. Тому, до слова, так, я запрошую ще одну нашу гостю, Женю Кривий Ріг, яка нам розкаже, як це робити не просто доступно, а ще з дуже великою вигодою.